Щорічно з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня ми відзначаємо всеукраїнську акцію шістнадцять днів активних дій проти гендерного насильства. Тож двадцять п'ятого листопада розпочинається акція із відзначенням, е, Міжнародного дня усунення насильства по відношенню до жінок. За даними ПРООН, в Україні близько шістсот жінок гинуть від домашнього насильства, а також від фізичного насильства, е, страждають близько двох мільйонів осіб в Україні.
Щодо регіональної статистики, з початку року і по тридцяте жовтня двадцять третього року до Головного управління Національної поліції в Закарпатській області надійшло вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто два повідомлення. Якщо порівнювати з двадцять другим роком, то це на двісті, приблизно на двісті повідомлень більше. Якщо говорити про термінові заборонні приписи, то з початку цього року по тридцяте жовтня винесено тисячу сімсот вісім термінових заборонних приписів, що на тисячу більше порівняно з двадцять другим роком. Крім того, в єдиний реєстр досудових розслідувань внесено триста двадцять одне повідомлення про скоєння домашнього насильства.
Проблематика гендерно зумовленого насильства в Україні полягає ще й в тому, що не визначені поняття в законодавстві. І дуже добре було б, і дуже помічним би було для багатьох експертів і експерток, які працюють в тематиці запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству, якби цей термін, власне, або термінологія загалом, вона була визначена в законодавстві України. На жаль, цього немає, і немає, треба сказати, і в міжнародному праві. Ми не можемо сьогодні по посилатися на якісь документи міжнародного права. Є окремі нормативно-правові документи так званого м'якого міжнародного права, які не є зобов'язуючими, які є документами, ну, такої загальної рекомендаційної дії або під, під звітними такими документами в окремих міжнародних структурах. Тому тематика гендерно зумовленого насильства, вона сьогодні не тільки в площині там конкретних викликів, з якими стикаються ті чи інші групи людей, але також і в тому, щоб внести ці поняття і ці терміни до правової системи і в Україні, і, зрештою, за кордоном. Але, тим не менше, ми часто стикаємося з поняттям гендерного насильства, гендерно зумовленого насильства, бо і в угоді Біаріц, яка була підписана в дві тисячі дев'ятнадцятому році Україною, одна з перших тем, яка стосується ну, власне, на яку акцентує увагу, яку пріоритизує Україна, це гендерне насильство. Та, тобто в законодавстві немає, в нормативно-правових документах немає, але отже в угоді Біарріц вона є. Крім того, маємо прецеденти, коли, наприклад, міжнародні акції, такі як шістнадцять днів активних дій проти гендерно зумовленого насильства, в Україні переназиваємо як шістнадцять днів проти насильства. Для того, ну, якби звужуємо контекст назви, але тим не менше звужуємо і загальний змістовий контекст. Тому дуже потрібно якби тлумачити цей термін, бо зараз, якщо б ми звернулися з запитом офіційним до органів державної влади чи органів місцевого самоврядування з приводу, наприклад, і часом такі бувають колізії, з запитом про те, яка кількість, загальна кількість випадків гендерно зумовленого насильства в тій чи іншій громаді, регіоні чи загалом по країні, то відповідь отримуємо найчастіше таку, що не веде орган державної влади чи орган місцевого самоврядування такої статистики. Хоча це є не, не зовсім правильно, оскільки в Україні е, найчастіше на рівні органів центральної, місцевої влади термін гендерно зумовлене насильство підмінюють терміном насильство за ознакою статі. Це вужчий термін, ніж гендерно зумовлене насильство, але тим не менше воно, це термін, який більше використовується в публічному управлінні і взагалі в такому обігу органів державної влади місцевого самоврядування. Тому, звичайно, от ця проблематика термінології, проблематика того, щоб були дискусії в експертному середовищі серед правників, серед фахівців в сфері юриспруденції, також законодавчої гілки влади, залучення місцевих гілок влади для того, щоб оці моменти з термінологією, ну, якимось чином так фахово прояснити.